Акторка Ель Фаннінг, зірка культового фільму «Малефіцієнта» та популярного серіалу «Велика», знову вразила своїм витонченим стилем на церемонії вручення нагород Гільдії кіноакторів Америки SAG Awards. Захід, що відбувся у Лос-Анджелесі, став справжнім святом моди. Сукня, яку вибрала акторка, стала справжнім шедевром, поєднуючи класичні елементи та сміливі дизайнерські рішення. Вбрання, виконане з оксамиту та атласного шовку, поєднувало елегантність і сміливість. Верх сукні – бюстьє з об'ємною баскою, що створювала ефект витонченого силуету, а спідниця з атласного шовку вільно спадала до підлоги, підкреслюючи елегантність її образу. Для того, щоб завершити свій вигляд, Ель доповнила сукню розкішними прикрасами від Cartier, що додавали образу розкоші. Червона помада та лаконічне укладання волосся завершувало образ, створюючи відчуття легкості та вишуканості.